Робимо прямо зараз включення з Юрієм Бутусовим, головним редактором ресурсу «Цензор.Нет», який нещодавно написав у своєму Фейсбуці про те, що керівництво операцію в аеропорту Донецька особисто на себе взяв начальник Генштабу пан Муженко, оскільки саме верховний головнокомандувач, президент України Петро Порошенко дав наказ тримати аеропорт. І, за словами пана Юрія, відразу за Муженком туди поїхали і інші чиновники. І сам Бутусов говорить, що це справді цирк. І зараз ми у пана Юрія запитаємо, чому саме. Юрій, вітаю вас.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Юрію. Дякую вам за цей надзвичайно інформативний пост. Хотів би, щоб ви змогли поділитися з українцями, чому саме, на вашу думку, ось цей ось мікроконтроль від пана Муженко є зайвим.
Тому що на війні кожен має займатися своїм, своєю справою. Армія – це серйозний механізм, це інституція, де в кожного офіцера, в кожного генерала, в кожного бійця є своє місце, свої обов'язки. Армія сильна саме тим, що це система, а не озброєний натовп. Тому е, начальник Генерального штабу – це керівник цієї системи, це її мозок. І він має працювати, виконувати свої службові обов'язки безпосередньо, а не займатися тактичними питаннями і не заважати тим більше виконувати свої обов'язки іншим офіцерам.
А він заважає там тим, що присутній?
Ну, як ви вважаєте, коли все керівництво знаходиться на командному пункті, воно допомагає чи ні? Звичайно, що ні. Звичайно, що кожен має сидіти в своєму кабінеті і приймати рішення на своєму, на своєму рівні. Одна справа приїхати подивитись, що відбувається, а інша справа – це перебирати на себе повноваження, які, які ця людина ніколи не виконувала.
Ви пишете, що він ніколи не бачив і не знав ні обстановки, навіть не був у Пісках.
Так.
Це, власне, говорить про те, що е, людина з такими знаннями е, практичних речей, які потрібно робити там і тактичних в аеропорту, не може управляти операцією.
Ну, звичайно, це ж не так просто, що взяв, я захотів покерувати, я приїхав, керую.
А все це робиться для чого?
Ну,
Для того, щоб вислужитися перед президентом України?
я думаю, що так йому хочеться просто доповідати про, про обстановку, тому що він знає, що президенту це цікаво і для нього це важливо. Тому він вирішив тут перед усіми, перед усіма ось доповідати, що це саме він. Його просто...
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, я перепрошую, скажіть, будь ласка, яке ставлення у військових? От ваше ставлення і ставлення медіаспільноти ми вже почули, а яке ставлення у самих військових? Чи вони демотивуються від цього, чи що відбувається? Підкажіть нам.
Та ні, вони, вони не демотивуються, звичайно, бо йде війна, але просто, ну, це просто викликає жаль і це просто від, ну, нерозуміння, це просто дуже погіршує управління, це не покращує його. І це, ну, просто викликає жаль у офіцерів.
Пане Юрію, а чи бачите ви методи, як можна позбутися такого типу управління?
Дуже просто. У нас має бути відповідальність. От коли у нас в армії, як і в державі, буде відповідальність за кожен крок кожного керівника, який призводить до важких наслідків, то у нас почне відбуватися, у нас порядок почнеться. От коли у нас керівництво Генерального штабу почне відповідати за невдалі рішення, хоча б в рамках службової перевірки, ось, то після того у нас зразу буде порядок.
Пане Юрію, скажіть, будь ласка, вам відомі випадки, коли генерали приїжджають в район Пісків чи аеропорту, і вони очікують, що до них будуть ставитися як до генералів, в результаті навіть честі ніхто не вдає, умовно кажучи, і починають скандалити. Як взагалі з таким бути?
Ну, в Піски генерали приїжджають край рідко. Як правило, не приїжджають. Бо це ризикована зона, Піски – це вже аеропорт насправді, бо там він напряму, він там до цього нового терміналу від Піски, від околиці Пісків, це ну, два-два з половиною кілометри приблизно так. Тому ні, ніколи туди генерали не приїжджали. Приїжджав Муженко в Тоненьке, це, це за Пісками, це не, не впритул до аеропорту. І от там, там генерали були регулярно. Але, скажімо, що, що, чому переваги тут будь-якого військового командиру, який там був? Вони бачать все, вони знають кожний будинок там, для них зрозумілий кожен солдат, кожен офіцер. Тобто, ну це абсолютно, абсолютно нормальна ситуація. Генерали під час бойових дій не, не мають на, на, на довгий час, тривалий час відволікати командирів від роботи.
Пане Юрію, ще один коментар, якщо ви не проти. Юрій Бірюков в себе в Фейсбуці, ви, напевно, вже читали, нещодавно написав про те, що представники добровольчого батальйону Дніпро-один учора побоялися піти з дев'яносто третьою бригадою на допомогу у термінал Донецького аеропорту. І це відбувалося на очах, власне, у нього. Чи можете ви прокоментувати?
Я не знаю, я про це навіть ще не чую. Мені це кажеться, я не знаю, мені це кажеться, здається трохи дивним, тому що е, хлопці з Дніпра е, регулярно були в аеропорті, і насправді їх постійно прибирає туди, кілька наказів вже віддавало командування АТО, щоб їх прибрати з Пісків.
Ще не знаю.
А, хоча Дніпро звільняв Піски в липні. Тому я навіть здивований, що хтось їм пропонував йти в атаку. Я сподіваюся, що е, був, е, скажімо, якщо це був наказ і вони його не виконали, ну, то треба, скажімо, людей до відповідальності тоді залучати. Але мені здається, що ще щось дивна яка річ.
Треба розібратися.
Я, я, знаєте, я спочатку запитаю, чи добре зрозумів ситуацію Юрій Бірюков. Можливо, він просто погано зрозумів, що там відбувається. Я зателефоную до, до полка Дніпр, і я цю інформацію уточню, мені це невідомо.
А ми можемо потім з вами в тому числі зв'язатися щодо цієї інформації?
Ну, ну які проблеми, звичайно.
Я вам дуже дякую. Пане Юрію, вдалого вам дня, хорошої вам неділі, якщо це можливо. Дякую вам за коментар. Нагадаю глядачам, що Юрій Бутусов, головний редактор ресурсу, це ресурсу «Цензор.Нет», тільки що давав свій коментар стосовно того, що генерал Муженко та його поплічники з'явилися біля Пісків для того, щоб особисто керувати операцією, яка має відбуватися в Донецькому аеропорту. А ще скажу, що Юрій Бірюков, радник президента України, повідомив у своєму Фейсбуці, що на восьму годину одну хвилину можна сказати про те, що групування наших військ у секторі Б отримало наказ та відкрило масований вогонь по відомим позиціям сепаратистів та терористів. Також Бірюков пише, що сьогодні ми нарешті покажемо, наскільки ми вміємо бити по зубах. Крім того, сам Бірюков висказав неповагу представникам добровольчого батальйону «Дніпро-один», які начебто учора побоялися піти з дев'яносто третьою бригадою на допомогу у термінал Донецького аеропорту. І далі, за його словами, виходить так, що і це відбувалося у мене на очах, так що це я говорю не просто так, підсумував Юрій Бірюков.